Особисто для мене незалежність – це є той день, коли дійсно ми підводимо підсумки за минулий рік, як ми його прожили, як ми долучилися до розбудови нашої незалежної держави. І цей тридцять один рік нам показав, що багато було помилок, хоча було і багато досягнень. Практично ми починаємо заново будувати нашу державу Україну. Кожна людина на своєму місці, вона повинна займатися тим, на що вона покликана Богом. І насправді ми, військові капелани, які йшли на ці посади, ми не розуміли до кінця, на що ми йдемо. Ми не розуміли до кінця, що ти будеш, можливо, щоденно бачити білі сльози, страждання. Дуже добре, коли ти відчуваєш радість з військовослужбовцями. Але часто густо тобі доводиться проносити білі сльози, ті, які супроводжують військовослужбовця або членів його родини щоденно. Ти повинен за них молитися, ти повинен з ними перебувати. І особливе покликання є капелана, і особливе кредо його – це завжди бути поруч. Ми кажемо, що чи можлива була незалежність України через непролиття крові. Якщо ми проводимо знову ж таки паралель з Церквою Христовою і з історією держави Україна, то ми знаємо, що Церква Христова, як нам каже Святе Письмо, вона заснована на крові мучеників. Адже з першого по третє століття до триста тринадцятого року, власне, до Міланського едикту, церква була переслідувана. Церква, вона гонилася зі сторони, з однієї сторони язичників, з іншої сторони, зі сторони юдействуючих. Так само і наша держава Україна. Ми отримали незалежність, але незалежність без крові, вона є нереальна. І я маю тверде переконання в тому, що після перемоги нашої держави України над Росією ми вибудуємо дійсно ту державу Україна, про яку ми мріємо. Перемога, власне, у цій російсько-українській війні насамперед для мене означатиме, що ми маємо право на демократичні свободи. Ми маємо право жити вільно, ми маємо право казати те, що ми думаємо. Ми маємо право на те, що ми маємо жити в незалежній державі Україна з усім абсолютно своїм. Нам не потрібно намагатися йти до Заходу чи йти до Сходу. Нам потрібно вибудовувати своє.